Сьогодні ви є свідками історичної події. Чому історична подія? Тому що я сьогодні вперше в своєму житті буду говорити проповідь на сімейну тематику. І тема моєї проповіді – як не бути проблемою в сім'ї. Як не бути проблемою в сім'ї. Чому саме така тема, чому саме така проповідь? Тому що цьому є дві причини. Перша причина – це рекомендація наших пасторів. Вони сказали для всіх проповідників, що цей місяць – це буде місяць проповідей на сімейну тематику. І друга причина, чому я говорю сьогодні цю проповідь, це нещодавно я мав розмову з дуже поважною, дуже мудрою людиною з нашої церкви, братом Михайлом. І він мені сказав таку дуже серйозну думку, яка серйозно всковернула мене, серйозно заставила мене задуматися над своїм сімейним життям. Думка ця звучить так, що деякі люди просять церкву, щоб церква молилася за їхні проблеми, хоча ці люди є самі проблемою. Хоча ці люди є самі проблемою. І це серйозно заставило мене задуматися над тим, чи я не являюсь проблемою в своїй сім'ї, чи в своєму оточенні, в своєму середовищі. І ми сьогодні коротко порозмірковуємо над цим, як нам не бути проблемою в нашій сім'ї. І, звичайно, що нам потрібен ідеал, ідеал, на який ми будемо рівнятися. І цим ідеалом є Ісус Христос. І якими двома словами ми можемо охарактеризувати Христа? Ми прочитаємо спочатку об'явлення Івана Богослова, 5 розділ, 5-6 вірш. Тут написані про Ісуса Христа такі слова. «А один із старців промовив до мене: не плач. Ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати 7 печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 рогів і 7 очей, а це 7 Божих духів, посланих на всю землю». І ми бачимо тут дві характеристики Ісуса Христа. Це, власне, йде оповідання про Ісуса Христа. Це агнець і лев. Агнець або ягня і лев. В Ісусі Христі поєднуються, здавалось, абсолютно протилежні характеристики ягняти і лева. Ягня – це жертовність, бо Він став жертвою заради нас, Він пішов на хрест. І це також є така якби алегорія з Старим Заповітом. Ми знаємо, що за гріхи людей приносилися ягнята в жертву, і Ісус Христос став одним таким глобальним агнцем за гріхи всього світу. І Він пішов і пожертвував собою ради нас. Агнець – це доброта, агнець – це незлобливість. Агнець – це незлобливість.
З іншої сторони, лев. Лев – це синонім сили, це могутність. Лев – це той, хто здобуває найкращу здобич. Лева всі бояться. Лев, написано в Слові Божому, коли лев заричить, то хто не забоїться. І дійсно, лев – це символ могутності. І ми бачимо, що ми, як послідовники Ісуса Христа, ми так само маємо поєднувати в собі ці характеристики. І також для наших роздумів ми прочитаємо ще два місця зі Слова Божого, і тоді продовжимо наші роздуми. Перше місце – це книга пророка Михея, 5 розділ, 6-7 вірш, написані такі слова. «І Яковів залишок буде посеред численних народів, як роса та від Господа, як той дощ на траві, і він надії не кластиме на чоловіка і не буде надії складати на людських синів. І Яковів залишок буде між людами серед численних народів, як лев між лісною худобою, як левчук між отарами овець, що як він переходить, то топче й шматує, і немає нікого, хто б міг урятувати. Хай зведеться рука твоя на твоїх ненависників, і хай всі вороги твої витяті будуть». І друге місце, яке я хотів би зачитати, воно знаходиться в неканонічній книзі Старого Заповіту. Є така книга мудрості Ісуса, сина Сираха. І мені сподобалася там одна така дуже, дуже цікава фраза. «Не будь як лев у своєму домі». Не будь як лев у своєму домі. І з прочитаного, з всього, що ми прочитали, ми можемо для себе зробити висновок, що є дві моделі поведінки. Дві моделі поведінки людини в суспільстві і в сім'ї. Перша модель поведінки – це агнець в суспільстві, агнець на роботі, агнець в школі, в університеті і лев вдома. І друга модель поведінки – це агнець або добрий пастир в сім'ї і лев там, де це потрібно. Лев там, де це потрібно. І ми трошки далі, знову ж таки, розглянемо це більш детальніше. Я буду говорити сьогодні з позиції спочатку хлопця, потім чоловіка, тому що я якусь частину цього вже шляху пройшов, а якусь частину ще проходжу. Але це не означає, що це не стосується сестер. Так само дівчата, жінки, вони можуть інтерпретувати це все на своє життя і брати для себе якісь певні уроки. І отже, я для себе виокремив, що в житті хлопця і потім чоловіка існує таких три періоди становлення його як лева. Становлення його як лева. Бо написано в Слові Божому, що праведник, він сміливий як лев. Так написано в Слові Божому. І Є таких три періоди. Перший період – це період левика, другий період – це період левеняти, і третій період – це період лева. Отже, перший період – період левика. Період левика – це коли хлопчик народжується, виростає в любові, в заботі, батьки про нього турбуються. Але потім настає момент, коли він дорослішає, і йому потрібно йти спочатку в дитячий садочок, а потім у школу. Він йде туди, він навчений християнських цінностей, батьки його вчили, недільна школа його вчила. І цьому хлопчику в цей момент здається, що весь світ він ідеальний. Все має бути так, як вчили в школі і так, як вчили батьки. Але коли він приходить в садочок чи в школу, він зустрічається з різними хлопчиками і дівчатками. І там йому трапляються зовсім неадекватні дітки, які, здавалося б, мали б себе вести нормально, вони ведуть себе ненормально, вони задирикуваті, вони б'ються, вони щось своє доказують. Ось і в хлопчика виникає в цей момент, чи в дівчинки такий якби когнітивний дисонанс. Вони не можуть зрозуміти, що відбувається. Вроді би ж кажуть, що не можна битися, а він б'ється. Ніби кажуть, що треба слухатися, а він не слухається. Більше того, цей хлопчик починає зачіпати інших, в тому числі і його. І відбувається такий момент, коли стоїть вибір перед цим віруючим хлопчиком, перед цим левенятком, як йому поступити, чи дати здачу, чи промовчати. І буває такий момент, що він все-таки промовчує, він думає, казали не битися, але десь в нього всередині, в цього левика молодого, десь починає вскипати злоба, скипати якась агресія. Він її ховає в школі, тому що кажуть, не можна битися, більше того, той хлопчик, йому здається, більш сильніше можна від нього отримати, тому він якось якимось чином все в собі ховає, ховає, накопичує. Приходить додому цей левик, а тут його зустрічає його менший братик чи його менша сестричка. І в цей момент він починає виплескувати свою злобу. Там в школі він був ягнятком, тут приходить і він вже левик. І він починає виплескувати свою злобу, починає самореалізовуватися за рахунок слабших, за рахунок менших. Достається навіть буває і домашнім тваринкам, котикам, собачкам, попугайчикам. Всім достається, тому що цей левик, він всередині все ж таки левик. І нічого кращого він не придумав, як самореалізуватися в самому найближчому, самому дорогому для нього середовищі, це в середовищі своєї сім'ї. І ми розуміємо, що така поведінка є неправильною. Така поведінка є неправильною. Яка правильна поведінка? Правильна поведінка, якщо ти в сім'ї старший брат, то ти маєш, чи сестра, ти маєш бути добрим пастором для своїх молодших діток. Так, як був Ісус Христос, Він був добрий пастир для своїх овечок, тобто для церкви своєї. Ти маєш захищати їх. І так само, коли ти йдеш в школу, це не означає, що ти маєш битися, але ти маєш відстоювати своє право, ти маєш поговорити з тим задирикою і навчитися жити мирно, співіснувати з усіма, але коли вже, як кажуть, вже інші методи не допомагають, тоді потрібно тобі згадувати, що ти Боже дитятко, яке йде проти Голіафа, так як пішов в свій час Давид, і просити в Бога мудрості правильно і мудро поступити в цій ситуації. Другий період – це період левеняти. Це період або підлітковий, а потім молодіжний, юнацький період. Коли в цей період вже для цього молодого юнака чи для цієї дівчини важлива думка оточуючих, і вони хочуть бути авторитетами. Вони хочуть, коли він проходить, то щоб всі на нього озиралися, дивилися, казали: о, це прийшов такий поважний молодий джентльмен. Ось, і дійсно молода людина хоче, щоб так до неї відносилися. Але реальність буває зовсім іншою. Ця людина приходить там в школу, в університет і чує за спиною смішки якісь, чує якісь жарти в його адресу чи в її адресу, чує, намагається якось себе повести краще, а тут відповідь знову чує якісь насмішки, чує якесь приниження, і це дуже сильно гнітить молоду людину в цей період. І в цей момент молода людина стоїть перед вибором, ось це левеня, воно стоїть перед вибором, як йому правильно поступити. І в більшості випадків вони все-таки смиряються своєю гіркою долею саме на дворі, вибирають модель поведінки ягняти. А коли приходять додому, і в цей момент його бачить мама, що щось з дитиною не так. Мама – це перша, хто реагує на проблеми дітей. Потім і тато бачить, що щось з дитиною не так, і вона починає задавати якесь логічне запитання, що з тобою? І в цей момент, ось це на вулиці ягня, в цей момент воно одягає на себе левика і починає ричати на своїх батьків і казати, що нащо ви мене родили, таке теж, це насправді дуже грішні слова, за такі слова Господь дуже сильно засуджує. Ось так само вони починають казати, а чому ви такі бідні, чому ви мені не дали машину, чому ви мені не дали дорогого телефона, це все ви во всьому винуваті, ви мене неправильно виховали, ви неправильно поводили себе зі мною і таке інше. І для батьків боляче в цей момент чути такі слова. Потім, коли ці молоді люди стають дорослими, зрілими, коли в них появляються діти, вони в той момент починають згадувати своїх батьків. Але в такий момент буває так, що, на жаль, буває пізно. І їм приходиться вже просити вибачення на могилі своїх батьків, бити себе в груди, плакати і все таке інше, жаліти про те, що вони раніше не поважали своїх батьків. Батьки не заслуговують неповаги від нас.
Якщо тобі повезло народитися в добропорядній сім'ї, це дійсно благословіння від Бога. Ти маєш бути вдячний за це своїм батькам, що вони не пили, не курили, не принижували тебе, не викинули тебе на вулицю, не здали тебе в дім малютки чи ще кудись інше. Ти виростав не як сирота. Батьки тобі дали хліб, дали до хліба, дали дах над головою, дали одітися, дали взутися, і за це ти маєш їм бути вдячним. А далі, якщо ти вже молодий чоловік, ти коваль свого щастя. Хочеш дорогий телефон – welcome на роботу. Хочеш бути сильним – welcome в спортзал. Хочеш мати машину, квартиру, будь ласка, працюй, заробляй. І не вини в цьому батьків. І тоді, коли ти досягнеш, коли ти приймеш рішення бути левом назовні, тобто здобувати найкраще, так як лев, він женеться, він здобуває найкраще, ти маєш поставити собі високу ціль і бути левом на вулиці. А вдома, коли ти приходиш до своїх батьків, ти маєш бути покірним ягням, ти маєш прийти з повагою до своїх батьків і подякувати їм за те, що вони тебе виростили і виховали. І третій період в житті людини – це період лева. Лев, коли вже він став повністю самодостатній, коли в нього є якісь базові речі для створення сім'ї, і він створює свою сім'ю. Він йде на роботу, щоб здобувати якісь фінанси для майбутнього прожиття і процвітання своєї сім'ї. І теж, знову ж таки, може бути різна модель поведінки. Модель поведінки ягняти. Це приходить на роботу людина і починає всім мило посміхатися, починає бути, так сказати, модель поведінки славного малого. Він приходить на роботу, на нього нагружають всяку непотрібну роботу, він мовчки згоджується, да, бо я ж хочу всім сподобатися. Ось, потім появляються працівники, які там напилися, не вийшли на роботу, на нього перевалюють цю роботу, він виходить в свій вихідний день, сім'я від цього страдає, ось, і ніхто це особо не цінить, але він все ж таки старається сподобатися в колективі і навіть боїться заїкатися про підвищення зарплати. І це все, ці всі моменти, потім, чим більше на тебе нагружається, тим більше потім з тебе питають, хоча не думають про те, що чи повисили тобі зарплату, чи ні, але більше питають, бо то, що у тебе більше обов'язків. Ось, і, як кажуть, яка коняка тяне? Біла, то тут треба й бити більше. Ось, отакі, на жаль, на превеликий жаль, в нашому українському середовищі є така модель поведінки роботодавців. І це все сильно дуже згнічує людину, особливо чоловіків, це дуже сильно пригнічує, коли його принижують на роботі, коли він старається, а це ніяк не оцінюється. І він, врешті-решт, відбувши дуже важкий робочий день, ось це Боже ягня вертається назад додому, Переступає порог своєї квартири чи своєї хати, тут йому вибігає назустріч жінка і каже, що в нас поломився кран, в нас поломилася пральна машинка, нам потрібно терміново гроші там на продукти, на одяг. І в цей момент все це сильно настільки допікає, і в цей момент просинається в ньому лев. І лев починає ричати. Починає ричати, від цього рику страдають самі найблизькі, самі найдорожчі люди, ховаються по куткам. Це все сильно дуже ображає. І ми повинні пам'ятати, що робота, вона сьогодні є, завтра її немає. А от сім'я – це саме найпостійніше, що буде з нами. Якщо ми будемо на роботі себе викладати на повну, то мало хто це сильно оцінить. Але коли ми це будемо робити в сім'ї, сім'я це завжди оцінить. Коли ми не будемо зганяти злість на своїх близьких, на своїх оточуючих, а будемо себе проявляти як агнець, як проявив себе Ісус Христос по відношенню до церкви. Ми читаємо, що Ісус Христос для церкви – це агнець, це жених, це добрий пастир. А для грішників, для відступників, для диявола, для його слуг, для всього духовного світу він лев, він грізний лев із коліна Юди. І тому, дорогі брати та сестри, ми повинні зрозуміти, що вдома, як тільки ми переступаємо поріг нашого дому, лев має лишитися на вулиці. І ми його маємо використовувати лише тоді, коли йде напад на нашу сім'ю. І ми маємо її захищати, як добрий пастир. А коли ми переступаємо поріг нашого дому, ми маємо пам'ятати, що ми тут, ми добрий пастир, ми ягня, ми люблячі, ми добрі, ми співчутливі, ми допоможемо, ми підставимо плече, а не кулак, ось, і будемо збудовувати свою сім'ю. Тому, дорогі брати та сестри, я на цьому буду закінчувати. Я хотів би нас закликати до наступного, що, беручи за приклад Ісуса Христа, ми пам'ятали, що самими близькими людьми ми маємо бути ягням і пастиром, а з тими, хто повстає проти нашої сім'ї, проти нашої церкви, проти нашої країни, ми маємо бути сміливими, як лев. Бо той же апостол Павло, це теж спірне питання, хто написав післання до євреїв, 11 розділ, в євреїв написано, в тому ж самому розділі написано, що одні були скатовані, перепилювані, а інші були, це за ім'я Христа, а інші були сміливі і хоробрі на війні. Ми бачимо, що християни можуть бути як ягням, як пастирями, так само можуть бути смілими, як лев. І тому хай Господь допоможе для нас мудро приміняти ті всі знання, які знаходяться у Його Святому Слові, і дасть мудрості в правильний момент правильно поступати. Але щоб при цьому не страдала наша сім'я, наші рідні і близькі, і щоб ми самі не були проблемою для нашої сім'ї. Йому за все хай буде слава навіки. Амінь.